Танкісти України освоюють російські танки Т-90А та Т-72Б3. Збройні сили України відновлюють трофейні танки Росії та починають їх освоювати. За час війни з Росією Україна захопила різні типи сучасних танків російської модифікації. Захоплені танки Т-72Б, танки російської модифікації Т-72Б3, Т-90А стають в стрій українського війська. Днями ми побували в підрозділі, який вже освоює трофеї. Біля машин з нещодавно зафарбованими літерами Z кипить робота, розповідають волонтери. Після незначного ремонту та злагодження, танкісти виконуватимуть завдання за призначенням. Волонтери посилили танкістів планшетами зі спеціальним програмним забезпеченням. Найближчими днями готується також поставки зв'язку у підрозділ. У свою чергу хочемо повідомити, що морські піхотинці Збройних сил України з окремого розвідувального батальйону ведуть розвідку цілей для українських артилеристів, які точними ударами знищують техніку рашистів. Так, як розповідають у командуванні морської піхоти, розвідники успішно відіграють роль очей для українських артилеристів. Завдяки ним у нас завжди є смачні цілі, тому російська фашистська нечисть яскраво палає, після чого перетворюється на попіл, стверджують у прес-службі морпехів. Посилання на відео цих разючих ударів буде в описі. Дякую за перегляд.